Перші дні листопада. Сергій Жадан. Перші дні листопада. Вона спить у порожній кімнаті, в чужому ліжку, а він думає: чуже місто, чужа кімната. Як я її тут залишу? Третя по обіді, суха осінь. Посиджу, доки вона спить, заговорюючи постійно. Світло таке легке, вона четвертий день у дорозі, хай їй хоча би тут буде спокійно. Якщо буде потрібно, поправлятиму ковдру, якщо буде холодно, причинятиму вікна, спробую перехитрити її застуду невиліковну. Я сам усе це вигадав. Вона ні в чому не винна. Як я її залишу? Незабаром стемніє, повітря остигне. Краще вже охоронятиму її речі, краще вже грітиму її стигми. Раптом, коли я піду, ріки затоплять кімнату, раптом птахи почнуть битися в стіни, раптом дерева обступлять її і поведуть на страту, раптом сусіди почнуть рвати тіло її на частини, раптом щойно я вийду, вона забуде про мене, раптом забуде все, що говорила до цього, раптом серце її, золоте і шалене, буде битись тепер для когось чужого. Хай спить, хай розбереться зі снами, хай її нинішні сни перетечуть у колишні. Навіть якщо в своєму сні вона мене не впізнає, навіть якщо їй буде снитись хтось інший. І ось він сидить, відраховуючи хвилини, сидить, нервує без потреби, а вона не прокидається лише з тієї причини, що боїться не побачити його коло себе. Осінь над ними з льоду і сталі, холодні ріки, незнайомі люди. Найбільше вони бояться, що все це триватиме далі. Найбільше вони бояться, що більше нічого не буде.